Як вкрасти можна з бюджету?
Я вважаю так.
От поясніть. От, значить, е, а, засідає комісія комі-, е, постійна, там виділяються якісь гроші, голосується за цільову програму, виділяється ро-, як вкра-?
Дивіться, метро, метро на Виноградар.
От просто розкажіть. Да. Так.
Гроші, передоплата виділена в сімнадцятому-вісімнадцятому роках чотири мільярда гривень. На той час це сто п'ятдесят мільйонів доларів. На сьогоднішній день це приблизно шість плюс мільярдів гривень. Компанія банкрутує Київметробуд.
Угу. Угу.
Гроші, навіть відсотки, які лежали на рахунках, крадуться. Ці гроші, чотири мільярди, не повертаються.
Крадуться, я так розумію, вони десь, ну, зникають.
Нема, нема.
Зни-, не, ага, ага.
А, закривається контракт на чотири мільярда. Новий тендер об-, об'являється. Сума вже добудови метро на Виноградар двадцять три мільярда гривень.
А чотири де воно?
чотири не повертається, бо та компанія вже збанкрутіла.
Тобто десь вони... Ага.
До побачення. І нова компанія починає будувати. Перше, кияни не отримали метро в двадцять першому році. Згідно проєктів і обіцянки мера, метро мало бути в двадцять першому році. чотири мільярди передоплати наперед зроблено. З'ясувалося, що ці гроші відразу були вкрадені, компанія збанкрутіла, концы в воду.
Угу.
Все. От як вкрасти на прикладі метро на Виноградар чотири мільярди гривень. Міст Подільський, така сама історія. двадцять мільярдів гривень, це більше мільярда доларів, і одинадцять років добудови він досі не добудований. Його вже три рази відкривали. Мі-, за мільярд доларів можна в світі побудувати що завгодно за п'ять років. В Києві не можуть добудувати цей міст, бо комусь не вигідно, бо це дойна корова.